Доброго дня всім добрим людям. І так, президент Володимир Зеленський прокоментував ймовірність того, що Північно-Атлантичний альянс ухвалить рішення про знищення російських ракет на території України. Це допомогло б компенсувати дефіцит протиповітряної оборони України, але не означало б втягування НАТО в війну, підкреслив він в інтерв'ю агентству Reuters. Росія використовує 300 літаків на території України для протистояння російським силам у небі. Києву необхідно щонайменше 120-130 винищувачів F-16. Зеленський сказав, що хотів би, аби партнери України брали більш безпосередню участь у війні, але вони остерігаються протистояння з Росією. Хороша мантра розрахована на локшину пересічного українця, як колись один казав комуністичний президент, який, на жаль, помер, чи на щастя помер, Бог його там знає. Але я хотів звернути увагу на пару таких моментів, які не співпадають з тим, що президент Зеленський колись в Омані домовлявся з Патрушевим, після чого до нього приставили такого собі Єрмака. Не пояснив українському суспільству, як ефемерному, оскільки є український народ, який безпідставно переведений в українське суспільство, і ця маніпуляція, за цією маніпуляцією криється облошарювання народу українського. За яким правом в Стамбулі були підписані домовленості зі здачі України, а потім, не сказавши, хто режисер цієї постановки, хто виконавець, видав указ про те, що я забороняю будь-які переговори з Росією. А чи є право в тебе забороняти переговорний процес, навіть якщо це з державою-агресором? Звідки таке право появилося у президента? Немає в нього в конституційних повноваженнях такого права. Тепер щодо мантри про членство в НАТО України як панацеї від війни, має право на життя ця мантра, але вона не діє в сучасних реаліях сьогодення. Держава Російська Федерація у свій час подавала 3 рази заявку в НАТО, і оскільки еліта західна, так звана, не рівня еліті держави Російська Федерація, і цю заявку не було прийнято, її зафутболили в далеку економічну подорож. Те ж саме чекає і Україну, оскільки держава Україна Україні навіть не надали запрошення в членство НАТО, оскільки це неможливо в силу багатьох факторів. Саме перший важливий фактор – це наявність територіальних претензій інших держав до України і територіальна неврегульованість з державою Російської Федерації, яка окупувала на сьогоднішній день близько 20% території України. Тому про членство в НАТО може мріяти або повний дурень, або людина, яка нічого не розуміє в тих документах міжнародних, які там пишуться державами, як окремими суб'єктами права. І так, продовжуючи це все, дурні тішаться тим, що в червні буде такий собі саміт миру, який там визначить там щось там в часі, але в стан невизначення статусу держави Україна, яка обрізана на сьогоднішній день завдяки титанічним послугам, титанічним потугам наших управлінців, яка обрізана на 20% і яка перетворюється фактично з самостійного суб'єкта права в об'єкт, мабуть, для досліджень. На жаль, ці всі речі я говорю для того, щоб люди нарешті зрозуміли, що потрібно прагматично підходити до тих понять, чи будемо ми членами НАТО, не тішитися, як малі діти, там, як я раніше висловлювався, чомусь там в майбутньому, оскільки ліберальна демократія своїм цинізмом, комуністичним цинізмом про щось там в майбутньому перетворюється в реалії сьогодення, а саме наші управлінці живуть сьогодні і вже. Тобто вони отримують зарплату сьогодні, всі привілеї, там, пріоритети, преференції і так далі і тому подібне. І так, сучасні гуманітарні політики, популісти, які є фактично наслідком негативного управління в державі Україна, і є фактично фактором, чи як там правильно сказати, від'ємного відбору, так і не зуміли відповісти на запитання, як, захопивши владу в державі Україна, нею розумно розпорядитись. Адже це пов'язано з розвитком соціально-економічних систем, а цей розвиток фактично знаходиться в площині математики, а ніяк не гуманітарних наук, в тому числі і ту, яку академію закінчував наш великий президент один Петро Нема Кращого, другий Зелений або 73% і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, думайте своєю головою. В найближчі десятиліття Державі Україна зовсім не світить стати членом НАТО. Ніхто їй заявки давати не буде, будуть нас тішити тим, що ми вам обіцянками, тобто ми вам щось там колись може зробимо. Дякувати треба тому, що вони там ще щось допомагають нам, хоча це не їхній обов'язок, це їхнє право. Обов'язок є у двох держав, які підписали Будапештський меморандум, а саме це Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії, держави Сполучені Штати Америки і ще двох ядерних держав, нагадую тим, хто має коротку пам'ять, а саме Казахстану, який підписав Будапештський меморандум, і Китайської Народної Республіки. Фактично ці чотири держави сьогодні мали би сісти, так як там написано в меморандумі, сісти для консультацій за стіл переговорів і вирішити, що далі зробити з агресором, тобто з державою Російська Федерація. Дякую за увагу.